Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні будемо вчитися писати назви країн, міст, сіл, вулиць, річок та гір. Ну, ми, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Пограємо в гру «Так чи ні». Іменник називає предмет? Так. Іменник відповідає на питання яка, яке, який? Ні, звісно, іменник відповідає, діти, на питання хто або що. Власні назви пишемо з малої літери? Ні, звісно, з великої. Загальні назви пишемо з малої літери? Так. Імена людей та клички тварин пишемо з великої літери? Звісно, що так. Запам'ятали, пригадали, ми з вами це все вже вчили. Відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Ч, велика літера Ч двічі, маленька літера Ч, склад іч, ча, яч, чу, слово час, чоло, чапля. Випиши назви сіл, поясни правопис слів. Додай назву села, у якому живеш ти або твої рідні. Давайте прочитаємо. Які гарні назви мають українські села. Калинівка і Вербівка, Яблуневе і Вишеньки, Веселинівка і Хлібодарівка. Є села Привітне і Щасливе, є село Тепле. Приємно, мабуть, жити в таких селах. Які незвичні і гарні назви мають наші українські села. Давайте їх запишемо.
Калинівка, Вербівка, Яблуневе, Вишеньки, Веселинівка, Хлібодарівка, Привітне, Щасливе, Тепле. Після кожного слова ми ставимо кому, у кінці крапочку. Зверніть увагу, що всі слова написані з великої літери. Отже, ми можемо з вами сказати, що назви сіл, міст ми завжди пишемо з великої літери. Це, діти, власні назви. Чого ти, хлопчику, плачеш? Я загубився. А чий ти? Татків. А на якій вулиці ти живеш? На нашій. Скажіть, діти, чи можна допомогти цьому хлопчику? Ми не можемо відвести його додому, адже він не знає своєї адреси. Запам'ятай, кожна дитина має знати свою адресу. Адже ситуації можуть бути різні. Іноді ми можемо загубитися, і щоб знайти дорогу додому, потрібно знати свою адресу. Запам'ятай назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір. Пиши з великої букви. Озеро Синевир. Озеро – загальна назва, Синевир – власна, з великої літери пишемо. Гора Говерла. Гора – загальна назва з маленької літери, а Говерла – це власна назва. Це назва гори. Ми пишемо її з великої літери. Місто Львів. Місто – загальна назва, з маленької літери пишеться. Львів – це власна назва, пишеться з великої літери. Це назва міста. Додайте потрібні назви і запишіть. Поясніть вживання великої букви у доданих словах. Діти, напишіть, будь ласка, розповідь саме про своє місто або село, де ви знаходитесь. Вставте потрібні слова. Як називається ваше місто? Яка його центральна вулиця? На якій вулиці розташована ваша школа? Якщо поруч протікає якась річка, то яка назва запишіть? І яке до вас найближче місто або село? Кожен записує розповідь саме про своє місто або село. Пропоную встати і відпочити.
Відпочили, попрацюємо далі. Розглянь зображення поштового конверта. Складіть розповідь про хлопчика Сашка і дівчинку Наталочку за адресами їхнього проживання. Поясніть уживання великої букви у словах. Коли один одному надсилають листи, завжди вказують адресу відправника, того, хто відправляє лист, та адресу одержувача, тієї людини, яка лист отримає. Що ж нам відомо про відправника? Відправник, діти, це дівчинка Наталя, Волинець Наталя Григорівна. Вона мешкає в Київській області, в Броварському районі, в селі Глибокому, вулиця Лисенка, будинок 8. Це те, що ми дізналися з нашого поштового конверту. Писала наша Наталочка до Сашка. Луценко Олександр Петрович. Олександр мешкає у Волинській області. Олександр мешкає у місті, місто Луцьк, вулиця Бринського, будинок 5, квартира 10. Тобто ми можемо сказати, що Наталочка у нас із села, вона мешкає у звичайному будинку, а Сашко мешкає у місті. І він мешкає у багатоквартирному будинку, адже номер квартири в нього 10.
Якщо у нас Наталочка Наталя Григорівна, значить, тата Наталі звуть Григорій, а тата Олександра звуть Петро. Пам'ятаєте, що по батькові утворюється від імені тата. Ось таку інформацію ми з вами могли дізнатися про Наталку та Олександра з поштового конверту. Додайте потрібні назви і запишіть. Поясніть вживання великої букви у доданих словах. Місто Чернігів стоїть на березі річки Десна. Місто Полтава на березі річки Ворскла. Київ розкинувся на обох берегах Дніпра. Давайте запишемо з вами. Місто Чернігів стоїть на березі річки Десна. Чернігів і Десна ми написали з великої літери, адже Чернігів – це місто, а Десна – це річка. Місто Полтава на березі річки Ворскла. Полтава і Ворскла пишемо з великої літери. Полтава – це місто, Ворскла – це річка. Київ розкинувся на обох берегах Дніпра. Київ – місто з великої літери, Дніпро теж річка. Пишемо з великої літери. Давайте поглянемо з вами на ці річки. Ви бачите на екрані річку Дніпро. Ця річка протікає через всю Україну. Зараз на малюнку з'явилася річка Десна. А це, діти, річка Ворскла. Запам'ятайте назви міст, сіл, країн, вулиць, річок, гір ми завжди пишемо з великої літери. Вправа мікрофон. На уроці я дізнався або дізналася. Уявіть, що у вас в руках мікрофон, і дайте відповідь. Що ви дізнались на уроці? Тепер я знаю, що. Що тепер ви знаєте? Я не зрозумів або не зрозуміла. Що вам було незрозумілим? Урок завершую з настроєм. З яким настроєм ви завершуєте наш урок? Сподіваюся, з позитивним. До наступної зустрічі!